Вау, як тут гарно! Діано! Діано, ходи сюди! Дивись, як тут гарно! А давай тут зробимо привал!
Давай!
Друзі, ходіть сюди!
Друзі, дивіться, що я знайшла!
Що ти знайшла?
Це ж альбом з старими фотографіями!
Це ж чиясь історія! Вау, дай подивіться. А я придумала, давайте з цих старих фотографій зробимо свою історію.
А можна я зіграю оцю дівчинку? Можна?
А я, а я тоді, я, я хочу зіграти оцю злу тітку.
В тебе вийде.
А я тоді зіграю ось цю красиву мільярдершу.
Вийде в тебе.
А ми зіграємо ось цих двох поліцейських.
А я зіграю ось цього професора.
А можна я зіграю оцього хлопчика?
Точно! А, а хто зіграє ось цих двох маленьких хлопчиків?
Ми зіграємо!
Добре!
Да.
Здається, що було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії, старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. За мотивами італійської казки «Пригоди Цвяшка!»
Влаштовуйтесь зручніше та не галасуйте.
Не шелестіть папірцями від цукерок та спробуйте не кашляти.
Зараз ви, діти, побачите прикумедну казку про до- одного дивовижного хлопчика Цвяшка.
Цвяшка! Цвяшок — це ім'я. Чому таке, згодом довідайтесь. Ну, ну і завдав же він клопоту зі своїми витівками та вигадками.
Тому про це ви теж згодом довідаєтесь. Не будемо забігати наперед. Про все по порядку.
Це по порядку.
В одному місці жив старий професор Пілука.
Він винаходив і конструював дивовижні речі. Але, щоправда, вони не завжди йому вдавалися.
І закінчилось несподіванками. Але це теж було надзвичайно цікаво.
Тому до професора в гості.
Приходили його маленькі друзі.
О, я знаю, я знаю. Ліло та Лало.
Ось вони і зараз сюди йдуть.
Професоре, добрий день! Добрий день, професоре!
Вітаю вас, мої дорогі юні друзі! Ідемо за мною, я покажу вам багато чого цікавого. Я винайшов дві зовсім безбарвні рідини, але якщо їх змішати, то вийде одна червона, наче стигла вишня. Див...
Ого!
Дивіться! Увага!
Неподобство! Цей божевільний старий висадить в повітря мій універмаг! Поліція! Тучі джучі!
Ми тут, сеньора Чичетті!
Розгребіть ці уламки! Під ними знаходиться професор!
Yes, boss!
Чудово, сеньори! Дослід удався! Правда, я трохи перебрав з дозою, ну нічого, ми ще раз повторимо.
Ваш дослід коштував мені мільйон лір! Усі покупці мого універмагу розбіглися, забувши заплатити за куплене! Дивіться, сеньоре, двоє маленьких хлопчиків ледве не загинули під час вибуху.
Це ваші діти?
Професоре!
Ні, сеньори, це мої майбутні учні. Вони вже багато чому навчилися.
Ну так обзаведіться своїми дітьми і над ними проводьте досліди! Я, сеньора Чічетті, забороняю вам приходити сюди! Виведіть їх!
Ліло, Лало! О, горе! Мені не вистачає лише одного цвяшка, а я не можу відійти. Ліло, Лало, де ви? Ай, обійдуся і без цвяшка. Краще тебе самого назву цвяшком. Залишилося вімкнути струм, вімкнути струм. Вмикаю. Дай я хай тебе обійму.
Ти хто?
Як хто? Я татко Пілука, а ти цвяшок, сину мій. Я розумію, цвяшок, тобі все навколишнє здається дивним та незвичайним. Цвяшку, я завжди буду поруч і буду тобі допомагати. Будь-який важкий твій момент. Але, цвяшку, ти мені пообіцяй бути чемним, слухняним і ніколи не засмучувати свого татка Пілуку. Гаразд? Цвяшку?
Доброго дня!
Доброго дня. А...
Це що за неподобство? Цей божевільний малий смокче мій бензин! Зв'яжіть цього хлопця!
Чого ви репетуєте, сеньоро? Адже я випив лише кілька ковточків, а в колонці ще дуже багато бензину.
Зв'яжіть його!
Цвяшок, я тут був машинне масло. Так, я не зрозумів, що ви хочете від мого сина?
Це ваш син?
Так, я його сам змайстрував, він не абиякий, а металевий.
Металевий?
Так.
Туті джуті за мною.
Пані та панове, до нас в місто приїхав цирк! Цирк!
Шановні сеньори, невже серед вас немає жодного бажаючого отримати мільйончик? Тож заробити його дуже просто. Досить лише вийти на ринг і виграти мене. Ну де ж ви, смільчаки?
І перемагає борець на ім'я Цвяшок! Мільйон лір отримується Цвяшку!
Бій недійсний!
Варення, сливове варення, бабусині рецепти. Яблука, смачні яблука.
Пиріжки, смачненькі пиріжки!
Прикраси, обручки, намисто, святкові торти. Пиріжки, обручки, намисто. Дивлюся на небо та й думку гадаю. Чому я не пташка? Чому не літаю? Чому мені крилець ти, Боже, не дав? Злетіла б я в небо високо до хмар. Ай, ви що, не бачите, куди ставити свої ноги?
Ой, пробач, це я такий дуже. Мене змайстрував татко Пілука. А як тебе звати?
Мене звати Ц- Перлина. Я сирота. А як тебе звати?
Мене Цвяшок. А що ти робиш так пізно на вулиці?
Я не можу повернутись додому без грошей, бо лиха тітка знову мене поб'є. Я сирота і живу в неї.
Ну не плач, не плач. Я також не можу повернутися до свого татка.
Але чому?
Злі поліцаї неодмінно зв'яжуть мене і посадять до в'язниці.
Як це?
Поки я не сплачу борг татка Пілуки.
А скільки?
Мільйон лір.
Бідолашний цвяшок.
Але нічого. Ми що-небудь придумаємо. Адже ти будеш зі мною дружити, вірно, Перлино?
Вірно, цвяшок.
А зараз ходімо. Зі мною тебе ніхто не зачепить.
Навіть тітка!
Навіть тітка.
Ходімо, цвяшку!
Кого ще там принесло?
Тіт... Тітонько, я прийшла. Заходь, Цвяшку.
Та як ти смієш так пізно повертатися додому? Напевно, ще й не копійки не принесла.
Цвя... Віддай від... Ай!
Ось тобі за неробство! Ну, я тобі зараз дам. Ай!
Що ви робите, сеньоро? Так не поводять з голодною дівчинкою, та ще й круглою сиротою.
А ти що хто такий? Мені не потрібні такі допомічники. Відійди!
Ні.
Відійди, кому сказала!
Ні.
А, ось тобі! Ай! Люди! Люди, що ж це діється на білому світі? У власній хаті мене б'ють! Мене б'ють за те, що повинна покарати оцю ледащицю! Ну, зараз я тобі дам. Відійди!
Ні.
Та ну відійди!
Ні.
Ай! Ой!
Шановна сеньоро, мене звуть Цвяшок. Якщо вам не дуже приємно бити рукою об залізо, дозвольте шанобливо порадити вам. Ніколи більше не чіпляти мою перли... подругу, ех, подругу Перлину навіть пальцем.
Ой, ой! Ой! Ой, ой! Ой, ой! Тож сідайте, мої любі діти, сідайте. Ви, напевно, зголодніли. Що це з нею?
Я ж тобі казала, на тебе більше ніколи не буде трогати.
Сідайте, сідайте.
А я піду помию руки Цвяшку, да, Цвяшку?
Та можете і не мити.
Перлино, що ти робиш? Від води тобі стане погано. Ти заржавієш і не зможеш рухатись.
Ну ти що, Цвяшку, я ж не металева, це, напевно, тобі страшна вода.
Так.
Він боїться води. Тепер я знаю, як йому відомстити.
Скільки ми сьогодні заробили грошей, чим завжди?
Так, але мені здається, що сер- мені всередину потрапила вода. Я починаю жаліти.
Ти що, Цвяшку? Я зараз тобі принесу машинного масла. Почекай, Цвяшку. Цвяшку, візьми мою хусточку і біжи негайно додому, а я принесу тобі машинного масла. Цвяшку, біжи!
Цвяшок занедужає. Ха! А я ще йому до бензину, до машинного масла добавлю водички. І він, йому буде кінець. Ха-ха!
Тітонько,
Біду...
чи, чи немає у вас сухої ганчірки? Я весь промок.
Бідолашний цвяшку. Ти сідай, сідай. А на превеликий жаль, я все намочила.
Нічого страшного, тітонько. Я зараз трошки полежу. Перлина побігла по машинне масло. А можете дати мені трішечки бензину?
Звісно, звісно. Ось, тримай цвяшку. Пий, цвяшку, як смачно.
Як ти смачно!
Як не смачно, смачно все. Цвяшку. Цвяшку. Він помер. Він помер. Ха-ха! Так, а що робити з тілом? Придумала, понесу-ка його до ливарника. Грошей зароблю. Ха! Яка я розумна. Цвяшку, давай, пішли до лікаря. Пішли, пішли до лікаря, цвяшку, рідний. Зараз вилікуємо цвяшку.
Дідо, візьми ганчірку, протри його.
Візьми ганчірку. Протри його тута, тута.
Ох, як він блистить! Ну і що з того? Він не рухається.
Цвяшок помер.
Ой, ой, що це мене в- що, чому так гірко? Караул, отруїли.
Фух, фух, ми так втомилися.
Так, дорога була важкою.
Ой, як тяжко було йти. Фух.
Ой, Цвяшку, це в'язниця!
Так, це в'язниця. Я знаю, що робити. Машини, які їдуть сюди, не... Ви були створені для того, щоб допомагати людям. А що ви робите? Ви допомагаєте насильникам та терористам.
Не слухайте його! Вперед, нападайте!
А ви, солдати війни, невже не хочете жити мирно і виховувати дітей? Невже солдати війни? Не, не все можна купити за твої гроші.
Я хочу бути корисним. Історія героїчного хлопчика Цвяшка дуже схвилювала нас, акторів молодіжного театру Арлекіно.
Цвяшок став нашою єдністю і вірою в перемогу.
Тому для того, щоб вибороти свободу, ми потріб... нам потрібно бути такими, як Цвяшок.
Сильними!
Сильними!
Хоробрими!
Хоробрими!
Чесними!
Чесними!
Відважними!
Відважними!
І дружніми!
І дружніми!